Якщо кішку або собаку багато без роздумів годують тим же, що їдять самі, то з декоративними домашніми кроликами справа йде зовсім інакше. Від неправильного харчування у пухнастих звірків почнуться проблеми з кишечником, можуть виникнути небезпечні захворювання, в деяких випадках можливий навіть летальний результат. Щоб не допустити такого розвитку подій, постарайтеся ще до покупки вихованця розібратися в тому, чим годувати декоративного кролика можна, а чим категорично не можна. Чим годувати домашніх кроликів – фабричними або натуральними кормами. Майте на увазі, що раціон кроликів помітно відрізняється від раціону всіх інших домашніх тварин, будь то кішки, собаки, морські свинки, хом'яки або щури. Те, що корисно для домашніх гризунів, цілком може завдати шкоди декоративному кролику. Зі статті ви дізнаєтеся, що є декоративні кролики і від яких кормів у них можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Полиці зоомагазинів зараз переповнені різноманітними сухими кормами вітчизняного та зарубіжного виробництва. Чому б не годувати кролика виключно фабричними кормами, адже в них є всі необхідні кроликам мінерали і вітаміни, яких в натуральному кормі не завжди вистачає. Однак при раціоні, що складається переважно з фабричного сухого корму, кролику загрожує швидке ожиріння, стерилізованих тварин це особливо стосується. До того ж, при постійному насиченні сухим кормом кролик буде просто відмовлятися від натуральних кормів, які в його щоденному раціоні обов'язково повинні бути присутніми. Використовуйте фабричні корми в обмеженій кількості у вигляді ласощів, тоді вони будуть корисні для кролика. Тільки враховуйте, що кролики відносяться до травоїдних тварин, тому суміші із зерен, горіхів, сушених фруктів і овочів для них не бажані. Такі корми для кроликів надто жирні і можуть привести до ожиріння печінки, що для тварини закінчиться погано. При покупці корму завжди уважно вивчайте його упаковку. Якісні фабричні корми повинні містити понад 2,0 неочищеного волокна, менше 1,5 протеїну, жиру і кальцію до 1. Оскільки маленьким кроленятам кальцій і протеїн якраз необхідні для зростання, сухих кормів їм можна давати більше, поступово знижуючи порцію після 7 місяців, щоб уникнути порушення роботи травної системи у дорослих особин. Грубі і соковиті натуральні корми. Відмінним здоров'ям відрізняються ті декоративні кролики, харчування яких переважно складається зі свіжого трав'яного сіна. Воно покращує тваринам травлення, забезпечує вітамінами і білком, а також рятує від грудочок шерсті, що утворюються в шлунку. Сіно ви можете згодовувати своєму пухнастому улюбленцю круглий рік в необмежених кількостях.
Головне стежте, щоб воно мало зеленуватий трав'янистий колір, приємний аромат і не було сирим. Влітку кроликам замість сіна можна давати подвяленою на сонці суміш трав, підійде зірочник, деревій, борщівник звичайний, або висохлі стебла спаржі, хмелю, календули. Лідирує за вмістом білка і вітамінів кропив'яне сіно, яке ви можете заготовити самостійно, зібравши кропиву до цвітіння і висушивши її в тіні. Якщо ви вирішили самі заготовлювати сіно, пам'ятайте, ніяких отруйних рослин, ніякої обробки трави і ніяких автодоріг поблизу. Годування декоративних кроликів обов'язково повинно включати в себе гілки, які не тільки володіють високою поживною цінністю, особливо з листям, але й дозволяють тваринам сточувати зуби об кору. Підійдуть такі породи дерев: верба, липа, осика, ліщина, канадський клен, ясен, акація, груша, смородина, яблуня. Не рекомендується давати гілки черемхи, бузини, крушини, рокитника, тополі, волоського горіха, персика, абрикоса, сливи, вишні, черешні, гілочки дуба і вільхи дають в малих кількостях як закріплюючий засіб, якщо у кроликів розлад травлення. А березовими гілками краще не зловживати, оскільки вони мають сечогінну дію. Чим годувати домашнього кролика з соковитих кормів: зеленою травою, листя лободи, пирію, кульбаби, спориш, ревінь, цикорій, молоде листя лопуха, конюшина, сіяння, трави, городніми культурами, подиллям редису, моркви, турнепсу, ріпи, листям полуниці, соняшнику і топінамбура, селерою, шпинатом, базиліком, петрушкою, савойською і брюссельською капустою, різними видами салату, крім латуку, овочами, помідорами, кабачками і огірками, обов'язково без насіння, морквою, ріпою. У невеликих кількостях можна пропонувати кроликам стручковий горох, зелену квасолю, кавун, диню, банани, яблука, груші. Екзотичних фруктів краще не давати, небезпечні корми для декоративних кроликів. Отже, чим можна годувати декоративних кроликів, ви дізналися, але не менш важливо запам'ятати, які продукти не рекомендується давати вашому улюбленцю, щоб не нашкодити його здоров'ю. До проблем з травленням може привести годування домашніх кроликів горіхами, картоплею, червоним буряком, бобові, горох, квасоля, бобове сіно, конюшина, люцерну можна згодовувати в незначних кількостях в суміші з іншими травами, інакше вони приведуть до метеоризму у кроликів. Неприємні наслідки можуть виникнути у вашого вихованця при вживанні червонокачанної, білокачанної і цвітної капусти, особливо небезпечні качани. При заготівлі сіна і свіжої трави уважно дивіться, щоб не траплялися такі отруйні рослини: дурман, чистотіл, березка, жовтець, молочай, пижмо, черемша, болиголов, живокіст, полин у великих кількостях кроликам теж шкідлива, повністю уникайте вуглеводів при годуванні декоративних кроликів, ніяких макаронів, хліба, сухариків, пластівців і кондитерських виробів. Не варто балувати свого пухнастого улюбленця цукерками, печивом, ковбасою та іншими людськими ласощами. Краще купіть в зоомагазині спеціальний десерт, виготовлений з продуктів, безпечних для кролика, але і його давайте у вкрай рідкісних випадках, якщо вже дуже хочеться порадувати пухнастика. Розібравшись, чим годувати карликового кролика, не забудьте і про те, що йому для нормальної життєдіяльності необхідно споживати багато рідини. Кожен день наливайте кролику свіжу воду кімнатної температури, попередньо ополіскуючи автопоїлку або миску гарячою водою. Слідкуйте, щоб у вашого вихованця в поїлки завжди була чиста вода, в яслах свіже сіно, а раціон кожен день був різноманітним.